Игротека тоже отечественный производитель. Хорошая коробочка, опять же, красивенная такая инструкция. Хорошая обработка, качественное дерево. Вот, ну и сохранять удобно.
Інноваційні іграшки українського виробництва в магазині «Знайка» радять у першу чергу, але таких у магазині одиниці. Лише кожна десята іграшка тут вітчизняна і якість дуже різниться. Пазли, настільні ігри та інша поліграфія чудові, а от текстиль часом линяє. Пластмаси взагалі нема.
Приходил к нам покупатель, требовал какие-то мягкие кубики для ребенка. Предложили нашего производителя. Когда кубик постирали, смесились грани, абсолютно изменилась его форма. Вот, ну, как бы была очень расстроена за нашего отечественного производителя.
Щорічно майстри іграшок збираються на виставку «Бейбі Експо». Кількість стендів українських і закордонних виробників відображає склад ринку. Імпорт на ньому охоплює 80%. І за оцінками експертів, ця частка зростатиме протягом іще 3-5 років.
Українські компанії, виробники іграшок, вони більш дрібні, їх асортимент на даний момент менший, тобто вони не можуть собі дозволити певні високотехнологічні наробки, от, які є у імпортних компаній. Тому в багатьох сегментах вони навіть не представлені. Але є певні сегменти, де українські іграшки є свої перспективи. Це м'яка іграшка, перш за все.
Ілюстрацією став конкурс на найкращу вітчизняну іграшку. З-поміж 74 іграшок конкурсантів більшість м'які. Вони ж зібрали найбільше призів. Серед переможців – торгова марка «Фрея». Ляльки з ребристою трикотажною поверхнею вписуються у вальдорфську педагогіку і водночас є ноу-хау. Щоб бути впевненими у натуральності матеріалів, автори вирішили самі плести вовняну пряжу. Обличчя вишиваються з точністю до міліметра і під наглядом психологів.
Много людей, которые делают какие-то поделки, которые делают какие-то сувениры, которые делают какие-то мотанки. Но это все слишком, это представлено на очень небольших выставках, это представлено на очень специализированных мероприятиях. Вот эти вот важные какие-то элементы из народной игрушки, из народных традиций взять и использовать — это наша задача.
Фреї вдалося стати містком між авторською та масовою іграшкою. Ціна від 70 до 150 гривень. Утім, конкурентів немає, великі супермаркети охоче беруть ляльки. Знайшла нішу і Катерина Ярошенко. 4 роки тому вона не змогла знайти для своїх дітей безпечних дерев'яних іграшок і організувала в Чернігові власне виробництво. Бренд назвала «Василько» на честь сина.
С самого начала мы пытались сделать вот подобные некрашенные наборы, потому что решили, что это натуральное, безопасное, и люди будут видеть, то есть родители будут обращать внимание, то, что они ничем не покрыты, соответственно, натуральная качественная древесина. Но честно скажу, что продажи были очень плохие. <laughs>
Нефарбована деревина дуже дорога, бо має бути без сучків. Кольорові іграшки виявилися вигіднішими та ще й першу премію на конкурсі торік здобули. Утім, вони все одно удвічі дорожчі за такий самий на вигляд імпорт. Якщо ретейлери відмовляються брати товар, то Катерина радить шукати клієнтів у дитсадках і школах раннього розвитку. Нині українським виробникам не сила конкурувати з закордонними в сегменті високотехнологічних іграшок, а може й не потрібно. Напрям розвитку вітчизняного бізнесу – традиційні іграшки з природних матеріалів. Вікторія Губенко, Ігор Демидов. Новини, телеканал «Бізнес».
Рукавички у нас замечательные игрушки, копытца.